Минулого року подоляни власним вибором довірили партії регіонів повернути Вінниччині славу аграрної області. Як результат, економічна ситуація дещо вирівнялась. До прикладу, лише промислове виробництво зросло на шість і п'ять відсотків. Про це казали на сімнадцятій конференції Вінницького осередку партії регіонів. Звісно, залишились і значні недопрацювання. Регіонали зауважують, важко відновити все за кілька місяців після затяжної економічної кризи у державі, спричиненої попередньою владною верхівкою.
Ситуація дійсно у нас сьогодні дуже і дуже нелегка. І все те, що накопичувалося останніми роками, саме завдячуючи тому, що і вибори у нас проходили як, як прямо колесо якесь крутилось, і чергові, і позачергові, і в боротьбі за владу забували за вирішення основних питань розвитку економіки, розвитку всього нашого фінансово-господарського механізму. І для нашої Вінницької області вони теж не пройшли якби стороною.
Провладна партія взяла курс на реформи, обласний осередок першочергово на відновлення сільського господарства та промисловості.
Ми продовжуємо працювати над нарощенням виробництва основної аграрної продукції. Визначено пріоритети галузі – це цукрова галузь, садівництво, тваринництво, збільшення промислового виробництва молока, промислового виробництва молока і, безумовно, переробна галузь.
І ще одне пріоритетне питання, яке на конференції обговорювала провладна партія. Система охорони здоров'я потребує реформ. Першими кроками на шляху до цього має бути не лише збільшення фінансування галузі. В першу чергу медицина повинна стати доступною для простої людини. За статистикою, вісімдесят відсотків молодих українців хворіють тим чи іншим недугом. Не ліки, а здоровий спосіб життя тут може вирівняти ситуацію, говорили партійці на зібранні. Для цього владна верхівка області планує у найближчий час відновити спортмайданчики, запровадити дитячі олімпійські ігри.
Наше бажання взяти відповідальність на себе, не тільки повноваження, а й відповідальність за долю області, району, кожної територіальної громади, в цьому буде запорукою успіху проведення реформ.
Окрім обговорення пріоритетних завдань, що ставить партія, регіонали на конференції затвердили проект змін до статуту та обрали делегатів на восьмий з'їзд партії. Лариса Олійник, Олександр Лінецький, новини телеканал Вінниччина.